Друзі, вітаю на своєму каналі. Всім мирного дня, спокою. Тільки сьома година, сонечко вже високо, вже піднімається жара. Вчора кошмар. Вчора було тридцять дев'ять градусів в тіні. О дванадцятій годині ночі було тридцять градусів. Неможливо не робити, не спати, нічого. Сьогодні тридцять шість передають, ну не знаю. Просто сили немає. Як ті люди в Африці, я не представляю. Вийшла наламати гусям кукурузуня. Трави майже немає. Хоч добре, хоч це їдять. Треба сьогодні пройтися, зібрати баклажани, перці, дивіться, попеклися. З такою погодою скоро пустеля і в нас буде. Друзі, в мене сьогодні задача перевезти дрова. Приготувала, приготувала місце. Ось така в мене тачка. І буду помаленьку возити, складати. Все, друзі, перевезла. Заморилась, звичайно, але, слава Богу, зробила. На завтра передають дощ. Дрова сухенькі, не хотілося, щоб вони мокли. Так що корисну роботу зробила. Зараз ще помию посуду і буду відпочивати. Не знаю, друзі, добре чи погано, але у нас гроза. Пустився дощик, гримить. З тої сторони сонечко світе. Може, тільки налякає. Воно, бачите, сонечко світить, а тут тучки і дощ іде. Ну от і по дощу. Але хоч легше дихати стало. Трошки поляпав та й все. Ось, друзі, кабачки мої потрошки плодоносять. Ну от, друзі, вже і вечір. До речі, вітаю всіх з горіховим і хлібним спасом. Я навіть не знала, але я сьогодні нічого такого не робила. Дрова перевезла, але я думаю, це не невеликий гріх. Я не рубала, не, не пиляла нічого. Просто перевезла, склала. Так що вітаю всіх святом. Всім мирного неба і всього найкращого. А на цьому завершую своє коротке відео. Дякую за увагу, дякую за підписки, за коментарі. На цьому все. До нових зустрічей.